двадцятого листопада світ відзначає свято дітей. В цей особливий день студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу не лишились осторонь. З нагоди цього свята майбутні вихователі вирушили в дошкільний навчальний заклад номер двадцять дев'ять «Світлячок» та до Прилуцького навчально-реабілітаційного центру, де провели час, присвячений дітям та їхньому добробуту.
Сьогодні у наш заклад прибули, як ви мали змогу бачити, студенти педагогічного коледжу, які є активними учасниками завжди нашого освітнього процесу. Ми ділимося своїми наробками, ми ділимося своїми напрацюваннями та ділимося досвідом роботи, показуючи майбутньому поколінню, що є педагог, педагог-вихователь, наскільки це відповідально, наскільки це класно взагалі дітям дарувати дитинство.
У садочку студенти не лише взяли участь у майстер-класі, але й вивчили питання взаємодії з малюками на основі свята осені, що пройшло в цей день. Вихованці коледжу діляться враженнями від свого візиту, підкреслюючи важливість такого підходу до дітей.
Відразу, як ми зайшли, відчулася атмосфера, дитяча атмосфера. Тут зроблено все для дітей. Дорослі, передягнувшись в костюми, передали свої емоції і ставлення до дітей.
Майстер-клас дуже вражаючий. Мені сподобалось, як організовано, сподобалось оформлення і те, що задіяно багато і рольових осіб, і сам підход до дітей, що вони також задіяні і їм подобається атмосфера сьогоднішнього свята.
Під час відвідування навчально-реабілітаційного центру майбутні вихователі отримали можливість повзаємодіяти з дітьми, які потребують особливого підходу і підтримки. Вони виявили розуміння та емпатію, сприяючи їхньому фізичному та емоційному відновленню. Заступник директора з навчально-виховної роботи розповідає, що студенти спеціальності дошкільна освіта є частими гостями у їх закладі.
У нас укладена угода, і в рамках цієї співпраці протягом навчального року студенти відвідують постійно нас, скажімо так. На початку навчального року студенти у нас були з розважальними заходами, потім у нас ідуть цикли різдвяних і зимових свят, то вони теж до нас завжди завітають, як завжди завітають. Завітають вони до нас на свято Миколая, завітають вони до нас під час зимових канікул. Тобто протягом року у нас тісне-тісне спілкування. Ми також відвідуємо педагогічне училище. Восени, коли був день дошкільного працівника, ми відвідували у них заходи, були у них на виставці ляльок, що принесло дуже велике задоволення для наших дітей.
Така взаємодія є важливим аспектом, відзначає Наталія Пастушенко. Співпраця студентів із закладами допомагає не тільки у засвоєнні теоретичних знань, але й формує необхідні навички та уявлення про реальні виклики виховательської сфери.
Звісно, що у коледжі ми даємо ґрунтовну теоретичну підготовку. У нас є заняття з педагогічної практики, але Отакі взаємовідвідування між закладами дошкільної освіти різного типу і нашими студентами – це дає багатющий практичний досвід. Вони вчаться у вихователів, вони вправляються самостійно, і це на майбутнє дуже позитивно для того, щоб стати ґрунтовно підготовленим фахівцем дошкільної освіти.
Майбутні вихователі вражають своєю ініціативою та творчістю. Вони не тільки виявили турботливе ставлення до дітей, але й підготували для них особливий сюрприз у вигляді вистави.
Для дітей ми підготували розважальну програму із супергероями, казковими героями, які е, з мультиків е, реалізувалися в реальне життя.
Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж успішно готує своїх вихованців до майбутньої виховательської діяльності. Сприятливе навчальне середовище та компетентні викладачі дозволяють це робити на досить високому рівні.
В коледжі нам дають ґрунтовні теоретичні знання, вони є цінними, вони є ґрунтовними, але такі заходи допомагають нам розкрити більш практичну сторону нашої професії.
Готує педагогічний коледж максимально на вищому рівні. От е, весь колектив педагогів, і от коли в нас навіть такі розважальні програми, то ми на всі сто відсотків підготовлені.
Коледж нас готує професійно, дає нам знання, щоб ми в подальшому могли працювати.
Левова частка студентів спеціальності дошкільна освіта виявляє зацікавленість у виховательській діяльності як у своєму майбутньому напрямку. Це свідчить не лише про ефективність навчання, а й про потужний вплив, який відчувають майбутні вихователі, відкриваючи для себе глибину і значущість цієї професії.
З самого дитинства мріяли стати вихователем, і от моя маленька мрія здійснилася. І думаю, що після закінчення коледжу моє життя буде обов'язково зв'язане з дітками.
Ця взаємодія стала виразом не лише турботи та підтримки, але й справжньої теплоти, яку студенти коледжу подарували дітям у цей день. Проте ця зустріч – це лише крапля в океані спільних зусиль, спрямованих на створення особливого і безпечного простору для росту та навчання.